117% виконання бюджету по першому кошику, і це лише за перше півріччя. Таку позитивну динаміку на дорадчій раді озвучив міський голова. Економічний розвиток Івано-Франківська, кажуть фахівці, мало не б'є рекорди.
За 6 місяців ми виготовили продукції, реалізували більше мільярда 900 мільйонів. Темпи приросту 160%. Це досить високий показник навіть на рівні держави. Якщо порівняти з приростом обсягів реалізації продукції з обласними центрами аналогічними, ми йдемо у лідери.
Сильними цього року, каже Богдан Білик, були інвестиції. Їх отримало більше 15 підприємств обласного центру. А от у підприємців свої проблеми. Основна з чималого переліку – ринки збуту.
Росте промислове виробництво, і нам важливо, щоб ми не тільки поставляли товари наших підприємств на територію області, а й також, щоб завойовувати ринки інших держав. Ми зараз ставимо так питання: сприяти інвестиціям в Україну, але з другої сторони, саме важливіше, щоб наші товари йшли на експорт.
Для тих керівників, які орієнтуються виключно на місцевий ринок, проблема в додаткових торгових місцях. Продукції багато, асортимент широкий, а точок реалізації вкрай замало.
В наших магазинах все ж таки хліб і дешевший на кілька копійок, ніж в інших продавців нашої продукції. І ми маємо можливість доставляти і два, і три рази в фірмову торгівлю нашу продукцію, що забезпечує свіжість нашої продукції. Ну і саме важливіше, що ми можемо представити в нашій фірмовій мережі весь асортимент нашої продукції.
Всі ці питання представники мерії взяли на контроль. Окрім цього, планують налагодити кращі контакти з місцевими супермаркетами. Адже наразі співпраця з торгівельними закладами трішки кульгає.